Як заєць одружуватись ходив. Латиська народна казка. Одного разу зайцю спало на думку, а що якби в нього була дружина, то йому значно краще жилося б. А тут ще й сподобалась йому дочка одного селянина. Попрохав заєць ведмедя висватати йому наречену. Але дівчина так відповіла сватові. Ні, за зайця я не піду заміж. А чого не підеш, поцікавився ведмідь. Хвіст у нього дуже куций, відповіла дівчина. Прокотилися серед звірів чутки. Так, мовляв, і так, не схотіла селянинова дочка заміж виходити за зайця, бо в нього хвіст куций. Дійшли ті чутки до вовка. Задумався вовк. Якщо селянинова дочка не йде заміж за зайця, тому що в нього хвіст куций, то за мене піде неодмінно. У мене хвіст он який довгий. Попрохав вовк ведмедя бути і від нього сватом. Каже ведмідь дівчині. Твоя правда, не підходить тобі заєць. Дуже куций у нього хвіст. Я тобі іншого жениха приведу. Хто ж він такий? Запитує дівчина. Вовк. Він у нас пан на всю губу, і хвіст у нього довгий. Підеш за нього? О, яке щастя! Я з радістю вийду заміж за такого пана. Ведмідь передав вовкові, що дівчина згодна. Вовк зрадів і пообіцяв влаштувати бучне весілля. А справити його вирішили на хуторі в селянина, щоб усі бачили, яка у вовка вродлива наречена. В день весілля вовк пішов і зайця кликати. Дуже тебе прошу, приходь до мене на весілля, повторив він кілька разів. Ні, не можу, відповів заєць. Я вчора капусти та моркви наївся і сьогодні не здужаю. Без тебе нам ніяк не обійтись, засмутився вовк. Де ще я такого танцюриста знайду, як ти? Я б охоче пішов, та недобре мені, відповідає заєць. Не дійду я так далеко. Тоді вовк і каже. Гаразд, я надягну сідло й вуздечку, ти сядеш на мене верхи й поїдемо. А якщо я побіжу занадто швидко, ти придержи. Погодився заєць, поїхали вони. На півдорозі вовк і каже. Досить, злазь, тепер уже і дійти можна. Е, ні, не дійти мені, відповідає заєць, вези ще. Неподалік від хутора вовк знову каже. Годі вже, більше не повезу. Побачать люди, сміху не оберуся.
Що ж, відповідає заєць, не повезеш добром, примушу силою. Стьобнув заєць вовка батогом, і тому хоч і не хотілося, а довелося бігти далі. Зупинився заєць біля воріт нареченої, кинув повід наймитові та й каже: Прив'яжи мого коня міцніше, щоб не втік. Заходить заєць до хатки й каже: Не схотіла за мене йти, бо в мене хвіст куций, а твій вовк у мене за коня. Я на ньому верхи сюди приїхав. Верхи на вовкові? Здивувалась наречена. Не віриш, піди в стайню подивися, каже заєць. Побігла дівчина в стайню, бачить, а й справді осідланий вовк стоїть прив'язаний. Повернулася вона до хати та й вирішила йти заміж все ж таки за зайця. А вовк од сорому втік подалі в ліс.